Я передумала, сину. Тепер мовчати буду і слова зайвого твоїй Олені не скажу, так що повертайтесь до мене, а то я сама розкошую в трикімнатній квартирі, каже по телефону свекруха моєму чоловікові. А я стою біля нього, чую всю їхню розмову і чекаю, що він їй відповість. Мамо, це дуже неочікувана пропозиція. Мені треба з дружиною порадитись. Обережно так каже Олег і дивиться на мене. Синку, ну що тут думати, погоджуйтесь, я навіть весільний подарунок вам купила, телевізор, випалила свекруха. Приходьте завтра з Оленкою до мене в гості, зробимо перемир'я і поговоримо, каже. Чоловік поставив слухавку і дивиться на мене. Що скажеш? Не знаю, кажу, але з твоєю мамою я жити не хочу. Від неї чого завгодно можна сподіватися. Краще жити в курені або в хаті з лободи, ніж в хоромах, але з твоєю мамою. Не ображайся, але це правда. Олег нічого не говорив, бо і сам розумів, що я права. Але я його теж розумію, бо це його мама, і нам треба якось з нею продовжувати спілкуватися. Тому я погодилась піти на вихідних до свекрухи в гості, забувши всі старі образи. Олег у своїй матері єдиний син, свекра не стало чотири роки тому, тож свекруха зараз живе сама в своїй трикімнатній квартирі, де у неї усе ідеально. От тільки рік тому Олег привів цю квартиру не ідеально мене. Його мама не приховувала, що я їй не сподобалась, але Олег відразу сказав, що я його наречена і це не обговорюється. Почали ми планувати весілля. Вирішили, що нічого грандіозного не будемо робити, але мені хотілося бути в білій сукні. Ресторан замовляти не було сенсу, оскільки ми запросили лише родичів та близьких друзів, тож святкували весілля у трикімнатній квартирі свекрухи. Церемонія одруження була призначена на десяту годину ранку, потім фотосесія, а потім уже гуляння. За столом зібралося приблизно тридцять осіб. Усі почали нас вітати, говорити тости та дарувати подарунки. Я здогадувалася, що мати мого нареченого заздрісна жінка, яка дуже любить гроші, однак я навіть не уявляла наскільки. Коли свекрусі дали слово для привітань, вона заявила, що жодного подарунка чи гроші нам не буде дарувати, і вручила нам просто листівку. Я вам квартиру надала для житла, стіл накрила за свій кошт, за все треба платити, тож грошей я дарувати не стану. Думаю, моя допомога вам найкращий подарунок. Коли я це почула, я зблідла. Таке враження, що нас свекруха великодушно з вулиці підібрала, наче яке бродяче кошеня. От навіщо це було говорити перед усіма гостями? Так, у мене немає власної квартири, і батьки мої далеко, до них я не можу поїхати. Але мені лише двадцять п'ять років, я ще молода, і я впевнена, що з часом ми з чоловіком собі заробимо на квартиру і на все інше. Але зараз нам і справді тимчасово потрібна підтримка рідних. Щодо того, що свекруха сама на стіл витрачалася, це неправда. Ми всі скидалися, і я, і мої батьки, і Олег, а свекруха допомогла все приготувати і накрити стіл. Гості теж були ошелешені такою поведінкою матері нареченого, проте нічого їй не сказали, хоча було видно, що їм не сподобалась така заява. Ну хіба можна було придумати кращий тост на весілля свого єдиного сина, ніж те, що вона сказала? Ні, треба було все зіпсувати своїми докорами.
Раптом Олег підвівся і промовив: "Твоїх грошей мені не треба, а за квартиру ми тобі віддамо три тисячі гривень щомісяця на комунальні витрати і продукти купуємо. Батьку було б соромно за тебе, мамо". Бабуся по лінії батька зробила нам грошовий подарунок у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, і ми вирішили винаймати квартиру. Це буде краще, ніж просто постійно нервуватися з такою свекрухою. Ось так підло і некрасиво вчинила мати нареченого на нашому весіллі, а тепер вона хоче, щоб ми все забули і повернулися до неї. Я навіть знаю чому. Бо треба на зимовий період багато платити за комуналку, а вона сама не справляється. І їжу ми завжди додому приносили, купували ми завжди дорогі продукти, тож свекруха біля нас добре їла, адже у нас все спільне було. Не знаю я, чи варто нам приймати її пропозицію. Я думаю, що люди не міняються, особливо такі, як моя свекруха. Чоловікові, бачу, кортить переїхати до мами, він вірить, що вона все усвідомила і не стане більше так себе поводити. "Оленка, мама ж нам телевізор в подарунок купила, в нашу кімнату поставила, виправляється", каже мені Олег. Та я просто впевнена, що вона цей телевізор в кредит взяла, і як ми тільки до неї переїдемо, вона скаже, щоб ми цей кредит самі оплачували, от чесне слово. Я не хочу ні за що переїжджати до свекрухи, а чоловік хоче. І як дійти згоди в цьому питанні, я не знаю. Дайте якусь пораду.